До року часу буде наша перемога, може і раніше. Заберемо свої території, відіб'ємо противника. І думаю, що з такими сусідами більше навіть говорити ми не будемо. І після того, я думаю, Україна заживе щасливо.
Іван прийшов до нас на контракт в 2013 році на посаду механіка-водія танкової роти. Проходив службу, як сказати, влився в колектив одразу, тому що він сам дуже такий компанійська людина, весела. Став одразу, як сказати, одним з тих, хто був костяком нашої роти танкової. І навіть що по службі повсякденній, що по обслуговуванню техніки, що по майстерності володіння танком. Він був один з кращих механіків водіїв в нашій роті. От. По бойовій роботі він був тим, хто один із перших у 2014 році вступив в бій з противником і мав перші підтверджені випадки знищення противника. Як в танковому бою, так і зі стрілецької зброї. Самий яскравий і серйозний момент їхньої бойової роботи був в боях під Луганськом. Їх танк чудом привіз назад з поля бою. Там він приїхав без двох катків, без лівої сторони башні. Іван зміг вивести свій екіпаж з поля бою, і причому вони отримали дві підтверджені перемоги в танкових боях. Тобто за один бій знищили два танка противника. Іван був такою людиною, що хотів постійно знищувати ворога. Ну і тоді ж вже почали, техніку відвели і почали, грубо говоря, вести бойові дії малими піхотними групами. От. І він спочатку перевівся від нас в мотопіхотний батальйон, розвідувальний взвод, там виконував завдання, а потім перший, а потім і в розвідувальну роту.
Досить тісно почали працювати, коли була Мар'їнка. Так, там була спільна робота по висуванню, там, покращенню переднього краю. От, тоді ми спільно спілкувалися, працювали, і він неодноразово виходив на виходи. Там він отримав ж орден так само. Він був компанійський, досить розумний, от, незважаючи, да, на свій вік. Дуже багато в нього було успішного виконання завдань, про яких мало хто знає. От, багато в чому, наприклад, то, що ми там, і та Попасна там на день, на тиждень довше протрималася, теж його заслуга є.
Наша підготовка, підготовка Павліка давала хороші результати. Ми, ну, відпрацьовували і довіряли його подальшим рішенням. Це, в принципі, це велике значення для бійця, що йому довіряють новоприбувші, навіть мобілізовані люди, які без роздумів, от буде правильно сказати, віддавати своє життя в його руки, і він тими руками нас правильно направляв на роботу.
Будучи розвідником, постійно старався працювати з нами, з танкістами.
Ми йшли на штурм тоді, зустріли Гудзя Валерія Федоровича. Получається, ми були попереду, він підтягувався з групою десантників, і танк був. І, типу, він теж каже, Гудзь, типу, що веди мені танк. Я говорю, та ні, он Іван є, хай веде, він танкіст. От, і, виходить, я повів групу, от, а Іван залишився з танком проводити танк нагло по дорозі. І теж, коли, виходить, він до нас підходить, вийшов на радіостанцію, щоб вони висунулися. От, теж такий кричить, типу, що танк противника, сам на танку, я в кіно злітаю з того танка, танк наш робить постріл. От він ще голову піднімає, дивиться, ж куди попали, щоб, якщо що, відкоригувати і добити той екіпаж противника.
Вийшли на зачистку, вогнем противника накрили артилерією, коли нас побачили. Ми зайняли оборонні позиції, район знесли, той, де ми були, ну, чудом вижили. Тобто всі контужені, ранених, слава Богу, тяжко не було тоді. І Павлік <laughs> каже, так, я на базу за противотанковими збігаю, а ви чекайте. Ми такі побігли, ну, зайняли, верніше, позиції, щоб противник не підійшов. Павлік зі своїм другом Лисом побігли за противотанковими, принесли НЛАВ, шмілі. Каже, будемо ловити танчик. Ну, висунулись на позиції, був такий магазин «Сонечко» в Попасній. Зайняли зліва, справа оборону. Танчик паскуда так і не під'їжджав, він <laughs> з відстані лупив. Нас почали справа обходити. Павлік тримав з енлавом оборону на дорозі відкритій. Ми ж, чесно кажучи, тоді думали, що нам, ну, все. Нас вже просто обходили з всіх сторін, танк рухався в нашу сторону. І тут появляється за забором, ну, мені це нагадало чомусь як пінгвінчики, такі шоломи підпригуючи, і з словами «свої». Ну, мотивація була бомбова, як в фільмі, таке, що в останній момент нам подарок життя. Загубилися, Павлік з одної сторони пішов, ми з другої, вийшли з ним на зв'язок, він каже, рухайтесь вперед, там всі наші. Ми почали рухатись вперед, шукаємо візуально, де ж Павлік, ну, зліва, справа, біля забора, повертаємося, він сидить на танку.
Не знаю, там Ленін на броневичке і рукою вперед! І управляє наступом. Це був момент, напевно, який закарбується на все життя. Він безцінний.
Він навіть, от коли там була задача, теж в тій же Попасній йти танк, получається, ми йшли на зачистку, в нас був 300-й, ми з ним пішли витягувати того 300-го, витягнули і зустріли Гудзя, Гудзь кричить, що там бляха, там танк, треба той танк в'їбати, все, всі, коротше, за протитанкові засоби, все вперед, вперед. От, ми набрали, я шмелів набрав, він інлавів набрав, пішли. І він такий каже, я, коротше, піду сам. Я говорю, ну, та самому це не варіант. Ні, я піду сам, ти оставайся з людьми. Знайшов танк противника і, виходить, ще до того, що я попередньо розказував, він от лежав на дорозі, через нього йде танкова дуель, от, і він коригує наш танк, відповідно, там 100 метрів ближче, 100 далі, то таке от теж було.
Павлік за цим всім отакий, типу, так, де танчик? Все, за танчиком. <laughs> Ніяк не виженеш, та, це було в нього якась пристрасть для того, щоб знайти танчик. Ну, противника, тобто, його підбити.
Він просто, помімо якби своїх інтересів, так, він знав, що в нього є люди. Тому що він за них розповідав, що він от їх вчить, показує, і попри, ну, так як в нього були лідерські якості, люди за ним ішли. Тому, як то кажуть, ну, немає його, і... А це були тоді такі часи, що, ну, наступи, оця боротьба, забирання територій, відбирання. І там якраз такі люди потрібні були. Та й зараз потрібні.
І ми тоді ходили на штурми, намагалися вибити противника там з крайніх вулиць. Досить успішно, тобі ж кількість наша, кількість їхня, ворог там переважав.
І я пам'ятаю момент, коли він втратив око. Дуже сильно штурмували депо, там просто лізли зі всіх щілин, під вагони, по будинках, по вулицях. І вони тоді дуже-дуже сильно наваляли, буквально. Тобто група Павліка просто розірвала там пару десятків просто в хлам. Ну, від них, від багатьох просто нічого не лишилося. Вони їх закидали під пострілами з гранатометів, і під час одного з обстрілів так сталося, що снаряд розірвався і йому попало в око.
Поранення в око він отримав, коли нас викликали на підтримку центральної частини Попасної. Свинособаки прорвали оборону і рухались по ЖД лініям. Як тільки ми Вийшли на желізну дорогу Попаснянську. Противник відкрив подавляючий вогонь з артилерії, досить шквальний. І в цей момент Павлік отримав поранення в око. Я йому тоді надав першу допомогу, і ми відправили його на евакуацію. Знайшли, не знаю, живий, не живий, відважного водія, який сів під обстрілом за Урал і без тормозів нас доправив для надання першої медичної допомоги Павліку. Що це було критично, так як ми не знали, якої степені поранення, все було в крові. Але що я можу сказати, що після отримання поранення, я тоді був дуже здивований, він продовжував керувати. Тобто він роздавав вказівки, що, куди, куди подзвонити, куди завести. Ну, людина дуже сильна духом.
Відколи я його пам'ятаю, та відколи я з ним знайома, це в нього завжди так. От, помімо того, що будь-яка ситуація, хороша, нехороша, завжди на позитиві, завжди з хорошими думками. І от ці лідерські якості, ну, це дуже круто. Це коли він не мовчав, він говорив, він підказував, він вчив, так як він, ну, доволі таки від самого-самого-самого початку цього всього тут і пройшов доволі нелегкий шлях. Він цьому всьому шарив, вмів.
Це людина, яка була на позитиві і завжди думала, тобто в нього не було незважених рішень, хоча вони були досить веселі, дуркуваті такі, але кожен його крок був зважений. І ми, ну, в частності, я ходив в групі з Павліком, ми йому довіряли цілком, ми знали, що ми вернемося.
Прикладом яскравої такої мужності, героїзму, особистої віддачі було операція по евакуації останніх десантників з Луганського аеропорта з вантажним автомобілем в повній темноті. Вночі змогли вивезти близько 30 поранених бійців.
Дуже вважав себе щасливим. От він каже, я везучий. От в нього це було таке. Там зайшли в одну із хат, зачищали. От зайшли на подвір'я, все вдвох іменно. Хлопці там хлопці були, тримали вулицю, виходить, город зліва, справа вулицю, і ми зайшли, ну, ходили так от по хатам, получається, щоб зачистити, вибити противника. От. Заходимо в хату, чую, виходить гради, говорю, Іван, давай з дивана. А він зайшов в хату, він сів на диван, все, типу, все супер, все чітко. Я чую, виходи градів, кажу, бляха, Іван, давай хоча б вже все, куток хоча б ховайся. Та я, говорю, там це не по нам, каже, я везучий, все нормально. Там уїбало так гарно, коротше, з дивана його скинуло. Я говорю, і що твоя везучість? Та то все нормально. От в нього таке було. Він каже, та я везучий, зі мною нічого не буде. І потім, коли він отримав вже поранення, я кажу, блін, типу, давай без цих штук.
Він <laughs> Дуже хороша людина. Він дуже такий добряга, живчик. Він хоч сам такого невеликого зросту, але завжди на собі стільки всього міг понацепляти, цих розгрузок, бронік, куча всяких прибамбах. І я завжди тако дивилась на нього і думаю, ну як? Як? Це ж просто тако став крок, і все, тебе тако оп, і нема. Ну, це прямо ж
Шкода, реально шкода, він, ну, набагато міг більше зробити вже. І зараз, от, тобі ж в нього, він комунікаційний був, да, такий, він, йому ставиш, от кажеш, треба то, то, він поїде, найде, зробить, навчить. У нього великий досвід колосальний, міг навчити людей нормально. І люди поважають.
Він був героєм, який, в частності, втримував і підтримував більшу половину піхоти своїм позитивом на фронті. І що я йому вдячний за те, що в багатьох випадках через його рішення ми врятували і своє життя, і життя багатьох.
він є, він був, і принаймні для мене він залишиться.
Тобто я, ну, більше не знаю навіть, що сказати, крім вдячності. Він завжди буде з нами.